Так, добрий день всім. Це ми поснідали. Світочка пішла на кухню, там посуду мить. А, ну, поки я там своїми трошечки справами займався, а Буська зарилася е, <laughs> в цей, е, в плед. Зараз я вам покажу, така схованка, вона іноді так любить так ховатися. Так іноді так смішно. Зараз покажу. Бачите, як вона застелила покривала. <laughs> Так, і сховалася тут. Зараз будемо дивитись, де ж вона і що, гля. І не підлізеш до неї. Це, глянь, як це вона тут вмяла? О-о-о, почула, що я тут, да, Буся? Буся, ти де? А де Буся? Буся, а ти де? Буся! Кс-кс. Буся! Буся! Так, а де ж вона? Ага, отут Буся десь, да? Буся! А де Буся? Буся? Ти будеш вилазити, чи ти наоборот ховаєшся подалі? Зариваєшся там. Буся! Буська! Киця! Де Буся? Буся! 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 Кс-кс. Буся! Де киця? <laughs> Такі ходи собі нарила. Буся! Ну покажись! Де ти є? Буся? З якої сторони ти будеш вилазити? Буся? Буся! Буся! Бусінка! Буся! Бусінка! Де Буся? Буся! Буся! Ти що, в своїх норках запуталась? Буся! Буся! Бусінка! Ну де Буся? Буся! Кс-кс-кс. Буся! Давай гулятися. Буся! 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 Мені здається, вона залізла і сама не може вийти. Не знає, де вихід. Буся! Буся! Бусінка! Буся! Буся! Кс-кс-кс. Буся! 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 Кс-кс-кс. Вилазь! Де Буся? Буся! Буся! Ах ти жопа, сховалася.
Ладно. Все, не будемо трогати Бусю, да? Немає Бусі? Ну так немає Бусі, да? Де Буся? Де Буся? О, де Буся? М-м, Буся? Буся! Де Буся, Буся? <laughs> Вилізла. Знайшла, да, Буся? Буся. <laughs> Дивіться, що тут нарила. Добре. Так, добре, ну що будемо займатися іншими справами. Як Буська зарилася, ви там бачили? Нори такі понаривала. А зараз я буду, Світочка там на кухні буде супчик варити гороховий. А я буду чистити е, там, бурячок, морковку. Буде у нас вінігрет. Це у нас тут Світочка сварила бурячок, морковку. Така от тарілочка, зараз будемо сюди чистити. Ну, а потім пізніше сюди будемо кришити. Добре. Це, бачите, чистю картоплю, бурячок. Буся, куди ти? Я тільки хотів зняти тут. Оце чищу, чищу, а тут Буська прийшла <clears throat> на оцю стулочку. До мене і мяв, і мяв, і лізе. Тільки включив камеру, а вона вже смилася. Ах ти засранка, да, Бусь? Ну добре. Це я так очищу, далі буду вже кришити. Пізніше включимося. Це далі я ріжу, Буська прийшла тут. А, а. Що, Света тебе відволікає? Ну, Света, як завжди, кадри спортила. Тут Буська так чудила. Ну, добре.
Бусь, ти буряч... А може на бурячок хоче кушать?
Угу, да.
Іди кушать будеш бурячок, іди.
Скажи, що я дурна їсти буряк. Самі їжте буряк. Скажи, м'ясо мені давайте. М'ясо. Да? Ладно. Ріжемо вінігрет далі. Так, це я вже нарізав. Що тут у нас? Морковка, картопля, бурячок. Все вимішав. Світочка там миє цю е, капусту нашу квасну. Ну, трошечки промить, щоб убрати кислинку. І ще додамо вареної цієї квасольки. І буде смачнющий вінігрет. Ну і обов'язково пахучі наші олійки.
Так, це ми вже закінчили справи. Приготували наш вінігрет. Світочка суп доварила. Ну, прибрали в квартирі і що? І прийшов час обідати. Тому пішли обідати. Так, тут у нас такий супчик Світочка наварила з гороховим. Це наш такий вінігрет. Цього разу ми зробили з, з цієї квасольки червоної. Салат. Це то е, римський. Наші вчорашні котлетки з обдимушками. Ммм, такі смачні вийшли. Обов'язково попробуйте. Так. А не швидко, е, не складно, але дуже смачні. Ну і ще трошечки рибки нам залишилось, що ми покупали в нашому магазині. Ну, більш-менш вийшла вона трошки соленковата, хоч і пишуть мало солена, но вона солена. Ну, сама найкраща риба, яку самі засолимо, ну, тут знайти таку велику сільотку морожену дуже складно. Тому вирішили купити вже солену. Добре. Будемо обідати. Всім смачного, нам смачного. Це, як бачите, я вже в машині. Це ми пообідали, Світочка дома со стола вбирає, посуду миє. А я виїхав, буду ще зараз точніше виїжджати на мойку, бо машину треба помити, така грязна. Поки ще морозів не буде. Зараз трошки потеплішало, он плюс три машина показує. А далі там трошки буде мороз, ну, треба успіти помити її. Бо по морозу мити машину, ну це, це вже занадто. Добре, поїхав я. Так, це під'їжджаємо на мойки, дивіться. І знову тут колейки. Коли ж вони перестають? Коли сюди виїжджати вже? Це трандець якийсь. І причому там не одна, дві, а дивіться. Всі, всі зайняті. Що, ви самокат миєте? Я в шокі. Зараз я відключусь. Бачите, самокати миють. Ха. Так, запінили. Запінили наші коврики теж. Нехай порозсідає всю грязючку. Ну і чекаємо. Чекаємо, поки все воно роз'їсть нашу грязь з машини. Такий от вечір, тихо, спокійно. День, бачите, трошки добавився. Добре.
Це, як бачите, вже от'їжджаю. А колейка так і не цей. Тільки що дві стояла машини. Це одна під'їхала. Так і не уменьшається. Так, добре, поїхали ми додому. Так що їдемо вже додому. Машина чистенька. Трошки в салоні поубирав. Ех. Та й на сьогодні будемо закінчувати вже це відео, бо зараз поки приїду, поки припаркуюсь, бо всі місця зайняті, попробую ще щас знайти в, така, в такий час. Та й будемо, мабуть, якесь кіно включимо, трошечки сімечок полускаємо. Да й будемо відпочивати. Так от і виходи, вихідні і пройшли. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити всі серії нашого щоденника, бо кожен день нове відео. Тому всім миру, добра. До зустрічі! До зустрічі завтра в новому дню.